Ми зараз на під'їзді у Славське, і взагалі ми були у Львові, але чомусь я вирішила там не знімати блог. Але зараз, якщо все буде хорошо, то таки зніму вам блог з літніх Карпат.
Покажи, покажи. Вид.
Вид. Ваші коментарі. Ого.
Клас.
Там прям, бачите, дофіга сміття. Все.
Сподіваюсь, буде дуже зелено і спокійно. А ще ми вже післязавтра їдемо додому.
Я не знаю, як люди купують подорож, типу, кудись на один день. Ти ж бук... ну, на одну ніч. Буквально ти приїжджаєш ввечері і їдеш зранку.
Так. Тому ми взяли на дві ночі.
Ну, все, що по бартеру дали. Все наше. Він що, знаєте, що сказав? Що йому не вигідно, що я знімаю блог, бо тепер я буду постійно все знімати, і ми не відпочинемо. Отак він хоче мого розвитку. Нюнька, яка буде вести нас в гори. Уламала Ніксенса поїхати тут, хоч дощ іде, але...
Pick up. Pick up my girl.
Пока неудачники! Дивилися, поки ще не дуже засрала простір, можу вам показати хатинку. Ну як, вже чуть-чуть засрала, але... Ні, вам здалось, це нічого такого. Це, це тут було. А це наш добитчик. В цілому тут є дві спальні, що досить непогано за їх ціну. Навіть, я б сказала, добре, якщо б у нас були друзі. <laughs> Можливо, було б прикольно покликати їх. Маємо ось такий відончик. Це, звісно, не найгарніший вид, який я бачила, але, як на мене, дуже симпатично. Ну, якщо отак, знаєте, отак вниз не дивитися, а просто ось так відійти. Красота. Хоп! Наш мужик, чоловік, приготував вечерю.
Sit down.
Ммм, Ошу Сіті.
Знімаю на YouTube для Лади. Ладусік, посміхнись! Їдемо на підйомнику на гору Тростянка, начебто так. Прикольно, триста гривень і собі ми вже їдемо хвилин п'ятнадцять, кайфуємо, краєвиди розглядаємо.
Ми прийшли в калибу під хмарами з таким неймовірним краєвидом і з борщем за сто гривень. Це дуже класний варіант. Це <laughs> що ти наїдки знімаєш?
Ну, хай думають люди, що це ми поїли. Ммм, смачно було.
Ми піднялись на Тростянку, чи якусь Тростян на підйомнику. І дуже прикольно. Там прикольно те, що ти їдеш один в цій кабінці. Я ще не взяла телефон. Знімаю, якщо на Ніка.
І в тебе от максимальне загруження і понур... занурення в атмосферку Карпат. Ось. І також він дуже довго їде насправді. Тому можна сказати, що це насправді теж така певна атракція, коли ти туди тільки їдеш.
Так, це найбільша атракція тут, насправді. Слава Богу, що нас чекає ще спуск, щось цікавеньке.
Спуск. Будемо будем катитися.
Бо тут на горі тільки комерція. Тут, ну я не знаю, навіть піти кудись сфоткатись. А так, одна колиба на колибі.
Ну це, звісно, візов'ю, реально. Взагалі тут таке все гарне, все цвіте. М-м-м. Excuse me. Це що? Реклама Thermosonic Sense? Тут насправді не так багато людей, як на іншій горі, в Славську, яка є. Теж підйомник, дуже популярний. Якось там. Як вона називається? Іван Захар Беркут, <laughs> точно.
Харбер.
Але ви заходите і одразу вас зустрічають отакі от, отакі штуки, і вони всі хочуть вам щось продати. Прям як, знаєте, в Турції на базарі. Ми зараз готуємось до вечері. Подивіться, як тут вайбово. М-м-м. Красота. Чомусь я завжди так роблю, але Нікіта у нас професійно завжди розпалює кастрик. От ніколи ще від нього м'ясо не було недоготовленим. Чесно, я пишаюся своїм чоловіком. У нас останній вечір в Карпатах. Ну, це всього лише насправді другий вечір, але він і останній. Нам дуже пощастило з погодою, немає ні лівня, нічого такого. Чоловік поруч, кастрик поруч, м'яско скоро теж буде поруч. Я ще купила кукурузочку молоду. Зараз піду її, до речі, варити і взагалі, ну, рай, це рай. Ще ми сьогодні цілий день без телефонів. Ну, оце.
Сподіваюсь, це не мій телефон.
Це мій телефон. Бачите, він мене не любить. Мій психотерапевт мені сказала, що в мене скоро буде вигорання. Ну, чи, можливо, вже воно є, тому е, це те, що доктор прописав, не дивитись телефон.
Колиба!
Я встала. Це такий вайб, дівчатки. У мене сорок другий розмір ноги. Ну, как би, тапочки в домі. Я не знаю, який це розмір, ну, точно не мій. Шеф Адам Джонс.
Бомж.
Але я дуже задоволена, що ми поїхали сюди. Бо, ну, подивіться, спокою дуже ця картиночка. Тут, звісно, є сусіди, але, блін, у нас теж є сусіди у Львові. І в Києві були. Ну, кайф. Свою... Так, да, насправді так ходять всі люди з чолкою, з чубчиком.
Ще треті півні не співали, а мужик уже пілить. Ну-ка. Пілюган. Ммм, краєвид. Ось ладюня, гарно так. У Карпатах.
Ми вже виселяємось з хатки, так швидко пройшов час, як добре, що нам дозволили побути довше до е, другої години дня, бо зазвичай виселення, ну, ви знаєте, о десятій, о одинадцятій. Тому це був дуже приємний бенефіт побути трошки більше тут, посидіти ось тут, почитати книжечку з таким видом. Муха теж наша подружка завжди тут була присутня. Ми знову на підйомнику, це вже інший, подвійний, luxury, крутий. Ми так е, витрачаємо час перед потягом.
Так, сто п'ятдесят гривень вартість такої атракції.
Боже, понавчався в мене. Ми вже піднялись на вершину. І ось тут є така колиба. Ну, жених. Просто.
Прошу до столу. Нічого не приготував, правда?
Капець. Красота. Що ж, у нас тут імеється бограч, одна штука.
Опля.
І грибна юшка. Якщо ви не пробували ніколи грибну юшку, то я не розумію, чого ви чекаєте. Йти в Карпати.
Так. Так. Згоден. Ціни. Що це там сто гривень?
двісті сімдесят гривень за це все.
Це сто, це сто з чим-то.
сто сімдесят.
Ну, нормально.
Ну, з таким-то видом, я вибачаюсь. До речі, Нікіта сказав, що ось тут живе Шрек.
Да,
Так, грибна юшечка. Опа, грибчики присутствують, так, ладно. Смачно.
Скажи чесно, смачніше, ніж вчора?
Ні, сма... М-м, ні, я би сказала, що однаково.
Однаково?
Так. Тут просто дуже багато оцих, знаєте, мівіна дванадцять страв, чи дванадцять приправ, чи щось таке.
З грибами. А у мене смачніше.
Проходили такий пейзаж гарний. Ми це ходимо з Нікітою, дивимось на нові хати людей і взагалі розуміємо, що Славське зараз взагалі процвітає. Зараз дуже багато грошей, багато туристів. А чому ми взагалі це помітили? Бо стало дуже багато всяких шале, всяких там прибудов, хатинок, інстахатинок.
Хатинок оцих.
Ми були,
Перший раз в двадцять другому році, пам'ятаєш?
так, ми були оце в хатинці, і навколо нас було десь сім, а може десять інших інстахатинок. І всі, звісно ж, пишуть, типу, що спокій, тиша, але по факту всі інші будують собі інші хати. Ось, ну, таке.
Байдак. Байбак.
Ми зараз просто уляглись на здоровенним боком десь посередині тропи. І я не знаю, чи є в цьому світі щось чудовіше, ніж це відчуття, коли ти стомлений, спітнілий, задовбаний, і просто потім лежиш і споглядаєш на природу і дерева. Я забула сказати, що ми просто зайшли на чиюсь територію. Ну, сподіваюсь, це не дуже погано. Ось так от це виглядає. Все, приїхав наш потяг. Це, напевно, буде кінець блогу. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися, а ми вже біжимо, бо зупинка всього лише дві хвилини.